Всім привіт, дорогі друзі! З вами LAG, і сьогодні ми починаємо проходити гру Гріфіни. Ну що ж, давайте же без довгих розмов починаємо. Так, вибираємо перший слотік і зразу заходимо в режим історії. Нова гра, вперед. Давай, Стьюї, нам треба знайти когось, хто зможе полагодити пульт.
Come on, Stewie, we gotta find someone who can fix the remote.
Так, ну що ж, дорогі друзі, ось і наша прекрасна і неймовірна гра. І грати ми можемо за Стьюї, а також за Брайана.
Yeah, maybe Brian should contribute a little too. Well, if I was in charge, we wouldn't be having this problem.
Стьюї от таким от лазером вооружений. Він дуже, кстати, хорошо працює проти босів.
You
А Брайан у нас діглом просто
sure you want to use Brian?
Мій молочний коктейль збирає всіх хлопців у двір.
охрененнішим. Так, ну що, у нас патронів дуже мало.
Oh, don't flatter yourself,
В нас зараз основне завдання підійти до Морта.
honey. I don't have any sweat glands.
Тут у нас, як ви бачите, тусовочка происходить. Давайте же підійдемо до Морта.
Гей, ви двоє не хочете приєднатися до нашого братства? Ось вам Тора і трохи бекону, щоб натерти обличчя і розслабитись.
Це може здатися трішки дивним, але чи знаєте ви, чи є тут магазин електроніки?
This might sound a little odd, but do you know if there's like an electronics store or a creepy Armenian guy in a dimly lit apartment who can fix a multiverse remote?
Або моторошний вірменин у тьмяно освітленій квартирі, який може полагодити пульт від мультивсесвіту?
О, я можу допомогти тобі це виправити, але натомість мені знадобиться послуга, яка коштуватиме більше, ніж я тобі буду надавати. Нам потрібна ваша допомога, щоб нашій спільноті влаштувати кращу вечірку. Ми годинами стоїмо і скаржимося, але, схоже, ця вечірка не для язичників. Ось тобі боєприпаси і стріляй у ці дурні кульки. Зачекай, поки я вставлю беруші.
Так, ну що, в нас нове завдання. Треба, виходить, полопати всі шарики, які в нас тут є. Ой, я чуть Морта не застрілив. Давайте ми це зараз з вами якраз і зробимо. Заодно подивимося тут кучу всяких приколів, отсилок, ось до Ейнштейна. <laughs> Отсилка на Морта Ейнштейна, можна так сказати. Також он до прекрасна надпись «Паті». У нас кучу людей всяких.
I'm afraid to be out this late.
Піньята? Не дивно, що ці хлопці не можуть переспати.
No wonder these guys can't get laid.
Так, цікаво. Так, окей. Давайте дивитись, що в нас тут ще. Тут пару шариків осталося почти.
Boy, this place sucks.
Так. Брайан сказав, що це місце відстій, але я б не сказав, мені тут доволі прикольно нравиться.
All right, Brian, here's the deal.
Добре, Брайан, ось у чому справа.
Only one of us fighting at a time.
Одночасно б'ється лише один з нас.
Think of it like tag team wrestling.
Уяви це як командний реслінг, коли ти втомишся, виходь, брат.
When you get hurt or too tired, tag out.
Так, окей, Стюї нам тільки що сказав, що ми можемо переключатися, в принципі.
Does anyone have any work?
Давайте теж для разнообразия поіграємо за Стюї, тому що в мене самий любимий персонаж тут це саме Брайан, але і Стюї я обожнюю.
Not gone unnoticed. Does taking an extra puff from my inhaler count as getting
Так, а де останній шарик? Чи ми вже всі? А, ні, вон. Я також. О, піньята! Піньята справді?
Pinatas?
Нам що, 12?
Really? What are we, 12?
<laughs> Да, нам 12. Так, шикарно. Так, тепер у нас яке нове завдання.
Bring it on, bitch!
Ого, Стюї жорсткий. Так, опять поговорити з Мортом, давайте за Брайаном і поговоримо.
Totally ineffective.
Добре, ти тепер відстрелив усі кульки. О, дивися, там біжить дівчина із жіночого клубу по вулиці. Б'юся об заклад, що її батько такий багатий.
Так, зачекай, поки мої брати побачать твої огидні фотографії.
Гей, почекай з цим. Я чекала цілий рік, щоб викласти свої оголені фото в інтернет.
Тобі варто поговорити з тою дівчиною з клубу і взнати, в чому справа. Також запитай, скільки її тата на пенсійному фонді.
Так, ну що, нам треба поговорити з Лізою. Давайте тоді відправляємося за цією Лізою. Також тут трошки постріляємо в піньяту. Боже, як же тут круто, ребята, як же я залупав в цій грі дуже багато в дитинстві. Це просто неймовірно крута гра. Так, ну що, давайте поговоримо з Лізою.
О мій Боже, цей покидьок вкрав мої фото і фото моїх сестер із жіночого товариства. Я вдаватиму, що той, хто поверне мені фотографії, мені подобається.
Так, окей, нам треба, виходить, втрачені її фотографії, спеціальні такі красиві фотографії повернути. Давайте ми зараз це зробимо. До там вже ті хлопці.
Гарні щипці.
Ого, хтось має купити їй бритву.
Я б сказав, вона низька сімка. Хватайте цих хлопців, вони з ботанами.
Так, Сью і Брайан офігели, я теж, в принципі, офігел. Так, тут будемо старатися стріляти сам по головам, так як за голову тут, виходить, більше баксів дають, так що будемо старатися ставити хедшоти. Також я буду тут потрошки і... Ой, да, випав, виходить, пиво, це що в нас виходить? А, це гранати на G можна використовувати, поки в мене їх нема.
Я би її так жарив, щоб втратив свідомість.
Хочеш фотографії? То йди і забери, я вже на них перетягнув. Ці двоє придурки просто не здаються.
Давай будемо просто братанами. Окей, бро? Так, давайте зараз з ними розберемося. Цими защитниками фотографій. Брайан, попади, мать. Так, ну добре, ми хоча б від того стрілка відійшли. Хрена собі в них железні бошки. Так, ну добре. О, он мужик собі вообще віддихає. Все нормально. Так. Ну який гад. Все, до побачення. О, мужик поплавав, я так понял. Так, ми знайшли невеличку хілку. Це хорошо.
Я думаю, цей хлопець у басейні мертвий.
Ні, Стюї, він просто плаває, бачиш, це коледж. Вони веселяться. Ні, здається, він реально мертвий. <laughs> Так, окей. От така от тут прекрасна фотографія, ребята. Собираємо. Собираємо. А тут більш нічого в нас, напевно, немає. Ні, бакси, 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 долари, долари, давайте. У нас уже знову треба йти до Морта. О, скільки тут баксів, 150. Ой, 150, да. <laughs> Трошки помилився. З ким не буває, ребят, з ким не буває. От, наприклад, з цим чувачком не буває такого. Так, окей. Рухаємося далі з вами. Що нас тут чекає? Тут нас чекає Морт. Да? Ух, я, бляха, устав бігти до тебе, Морт.
О, молодець, що знайшов оці фотографії. Тобі варто знайти більше, щоб мати матеріал, до якого буде соромно торкатися вночі. Або дуже навіть рано вранці. У мене є кега, але я не хочу вносити заставу за кран. Ти б не могли ви знайти мені ще одну? О, здається, в тому будинку є ще така.
Дай мені знати, якщо захочеш постріляти зі мною. Мені завжди знадобиться компанія.
Гей, це той покидьок, який вкрав наші фотографії.
Опа, женщины, не надо, не надо, не надо. Бляха. Не надо, не надо, не надо, не надо. Тьоті, майте совість. До побачення. Шикарно, ми з ними розібралися. Вони подумали, що це я, виходить, їхні.
Bye-bye, Трамп.
О, <laughs> bye-bye Трамп. Да-да, bye-bye Трамп. Так, ну що, у нас ще одна фотографія. Собираємо. Вон даже ще одну бачу.
Weird, like one side of my face is like numb, the other side just like
Так. Тут ребята кайфують, я так розумію. <laughs> Да. Судя по тому, що тут происходит, мені здається, вони кайфують. Интересно, ми теж можемо надихатися, теж з ними кайфувати, но, напевно, ні, наркотики — це зло, ребята, так що. Так що, там ще одна фотка, зараз ми її заберемо. Це у нас хто? Ой, Еплі якийсь. Звучить як яблуко. Так, окей. Нам треба перти далеко, тому давайте бахнемо зараз. Пітер? Пітер, що ти тут забув? Єхать! <laughs> Оце да. Так, хедшот. Так, Пітер, вибачай. Хедшот поставив. Так, давайте. Цих красивих женщин. Ой! Забираємо, мені тільки що дали пендаль. От би сюди Стюї зараз взяти. Давайте ми зараз візьмемо Стюї. Так, він вообще по головам нормально так шмаляє. Та ще фактично з першого вистрілу їх фігаче. Надо, тьотя.
Подивіться на це місце, це анархія. Ось що трапляється, коли покидьки стають надволодарями своїх справ. Зупинимо їх.
Це якийсь Париж. Тільки що забрав ще одну фотографію. Так, окей. Тут ці стоять. Блять. Вони до мене вчіпляються, окей. Вон я ще бачу мужиків. Кажуть, вони розглядують фотки. Ну, давайте зараз їм помішаємо трошки. Ребята. Зловіть трошки хедшота від Стюї, бляха. Тьотя, чіпись. У мене, бляха, мені ще ж чимось. А, титулом прилетіло. Так, давайте візьмемо нашого Брайана. Ще одна фотка. Діани ми фотографію забрали. Так, а тут щось інтересне є за цим домом.
Ти живий? Ні, він не живий.
О, дивись, Брайан, цей біжить у своєму сні, як ти.
Oh, look, Brian, that one's running in his dream, just like you do.
Так. А хоча, кстати, ми теж нормально так хедшоти ставимо на Брайана. З одного патрона фігачим, ребят.
Yeah, now if I can just find a midget with some gin, I'll be in business.
Опа, ще одна фотографія. Алана. Забираємо фото Алани. Це, кстати, у нас доповнительні завдання. Будемо старатися їх теж проходити. Так, вон. До ще одна толпа мужиків, по-любому вони фотки розглядають. По-любому. Так що давайте. Щас цьому ребятам нас навтикаємо. Куди біжиш? Гуляй. Так. Ще одна. Тут ні хрена не понятно, хто це. Там, чесно, я не поняв. Там такий ну, такий красивий почерк, що ні хрена не понятно.
Hey.
Так, ось до ще. Христя чи що там було написано? Так, он ще мужики. Ребята, ви дуже хорошо даєте себе вичислити. Де ви тут свої фотографії ховаєте? До побачення. Так. Отут видно, що Мона. <laughs> О, тут можна. Ніхера себе нормально. Підірвали забор. Так, і там у нас ще одна фотка. Кіміки. Бля, щось в мене Брайан задихається.
We are gonna get you back on your feet, Brian.
Стоп, давайте бахнем вкусняшки і погнали. Ребят, тут стільки отсылок, бляха, кстати, хотів сказати. Так, все, ляж. Що просто очі розбігаються, я навіть не встигаю на все реагувати. Мужик он тут валяється. Та їх тут двоє. Так, нам, по ідеї, сюди треба, так?
Well, I guess it's up to me.
Ой-ой-ой.
What are you guys from the
Не, ребята. Гуляйте. Не надо.
Yeah, dude, take a bong rip.
А, ну класно. Ребята, ви сховалися?
You, dude.
Так, чувак. Все, до побачення. О, смерть. Привіт.
Слухай, Люба, після того, що сталося з тобою сьогодні ввечері, ти все одно не хотіла прокидатися би завтра.
Listen, honey, after what happened to you tonight, you wouldn't want to wake up tomorrow anyway.
<laughs> Так, нормально.
Тато і мама розлютяться, як взнають про це.
Are you thinking what I'm thinking?
Ой. Вона ще заговорила? Офигеть. Так, ще один солдат.
Not because I'm gay.
Так, давайте.
Would you please not do that?
Блять, прилетіло тільки що мені по чердаку. Так, до побачення.
So I guess it's up to me.
Шикарно. А, нормально, мужику вообще.
Don't care. Didn't feel it.
Бігти на місці. Мужик, як ти.
You are screwed up in the head.
О, я теж можу битися. До побачення. У нас ближній бой — це бутилка <laughs> від віскі.
Oh, this is the rush I've been looking for. I'm gonna go see if there's any trim around here.
Кстати, в Стюї це в нас клюшка.
I like to wrestle.
Я люблю реслінг. Я теж.
What are you guys?
Поймать.
Jew frat?
Хедшот. Хедшот. Так, тут можна взяти гранатки собі. Ще один геній біжить на місці.
Так. Давайте візьмемо з Стьюї газіровочки і вперед. Тут нам треба, виходить, оцю штуку.
Схоже на те, що хоче Морт, але я не знаю, що таке кран.
Так, нам треба цю штучку від пива. Свиснути? Ага, я понял. Я щось так і думав. Тихо, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Треба до Морта йти. Блін. Треба до Морта йти. Так, ребятушки. Ух, яка музика пішла. Все прекрасно. Давайте перезаряджаємося. Бля, я поняв, вони мені просто зараз жити не дадуть. Так, правильно, мужик. Ти тільки що прийняв правильне рішення і чомусь перестав. Я перестав його приймати далі. Так, ще одна фотографія. Мері Кеті, чи як там воно, блядь, написано було. Ну похер. Так, перепригуємо і. Блядь. І рухаємося далі. Кабум. Прекрасно. Морт у нас уже тут чекає. Морт.
Дякую за келих. Я у всьому звинувачую тебе. Тепер потрібні нам жінки на цю вечірку. О, у мене є хитра ідея. Слухай, мені потрібно, щоб ти вкрав декілька курток із цього спортивного товариства. Принеси їх сюди, і я скажу, що робити тобі далі.
Ага, нам треба відправитись сюди, окей. Треба получити жакети, окей. Без проблем. Вон я вже бачу фотографію. Не поняв.
Ну ж бо, зустрінуся з тобою в кімнаті відпочинку.
Ой, вечірки нема, ти просто знурена, уявляєш це все собі.
Це ж ця, як це її звати, боже. Сімейство Гріфінів. Так. Мех, якщо не помиляюсь. А, вон вже мужики вилазять. До побачення. Хедшоти. Блять. До побачення, відстій. Так, тут можна було їх, в принципі, підірвати, ось тут можна захилитися. Он ще спить.
Yeah, now if I can just find a midget with some gin, I'll be in business.
Так. Так. До побачення, ставимо хедшоти.
Are you thinking what I'm thinking?
Ой-ой, ще один проснувся. Ти думаєш про те, що і я сказав, Брайан? Так. Фотку ми не забрали, да? Забираємо фотографію. Шикарно.
I'm a pretty good dog.
Я дуже гарний песик, сказав тільки що. Брайан. Ну, я можу це тільки підтвердити. Так, он ще один челік лежить. Патрончики, патрони нам надо. Зараз нам треба буде ще якісь жакети заполучити на хедшот. Ніхера ся. До побачення. Тримайте свою порцію мого дігла. Блять, тільки щоб попадати. Було б хорошо. Це прям, знаєте, дуже. А от і цей жакет, який мені надо, да? До побачення. Хедшотик прилетів. Забираємо жакет, нам ще два треба. Вони вже з тої сторони поперлись, да? Тут би Стюї надо. Так, де це мій прекрасний Стюї? Так, ребят, держіть.
Ух, як хорошо прям. Угу. Чого, ти почти підійшов. Так, до побачення. Все, прям так можна. Так, закидаємо ще одну гранатку. За Стьюї підриваємо ребят. О, ніхрена собі. Бля, нормально. Чого він в дворі застряг?
Don't have the guts to respond, huh?
Так, давайте перезаряджаємося. <laughs> Бля, як же тут круто просто. Ну, ще реклама цього пивка з мультика. О, стоп. Тут у нас ще й фотографія. Як її звати? А, похер. Ой, твою мать. Чо-то я з цими фотографіями дебільними отвлекся. Хотів просто показати вам, що тут. Так, але. Да. Але получилось як хотілося. Не хотілося, точніше. Так, блядь, мені ще треба ще один жакет сраний. Он, кстати, він. Жалко, в Брайана зараз немає ніяких цих. Блядь, мені чуть не прилетіло по цьому. По лицю. Чо, зря ти так. Хедшот. Все, забираємо. Опа, нам відкрили прохід. Там ми забрали ту фотографію. Так, Морт. Іду, іду, іду. Іду, іду, іду.
Чудово, ти отримав куртки. А тепер слухай сюди, Брайан. Ось ти отримав коктейль Молотова. Тобі потрібно підкинути ці куртки до платформи студентського клубу, а потім підпалиш платформу. Дівчата подумають, що це зробили інші студенти, і прийдуть до нас на вечірку. Я б це зробив сам, але відчуваю, як наближається застуда. Дякую. Повертайся сюди, коли закінчиш, але не поспішай. Я піду подрімаю 8 годин.
Так, окей.
Хто будує флот? Дивний коледж.
А ну, що Стюй нам скаже? Чи... Ні, Стюй нічого нам не скаже, окей. А тут ми забрали, да? Да, тут ми забрали. Квагмайер! Квагмайер, брат! Лоїс!
Хтось з вас, хлопців, закінчував роботу після кесаревого шраму?
Ого. О, блядь, зато Пітер он вообще відпочиваємо, нормально.
Коли ти какаєш уві сні, ти какаєш по-справжньому. Ха-ха-ха-ха.
<laughs> Да, він покатався і так поняв, йому стало ще краще.
Я більше не можу мати дітей, так що наповніть мене, хлопці.
Але он Квагмайер піддивляється за чимось. Ну, самі знаєте Квагмайера. За чим обично цей прекрасний дядько піддивляється. Опа. Так, давайте за Стюй зараз розложимо.
Для чого цей був парад? Хто будує платформи для парадів у коледжі? Що це, 1956-й?
О, ребята, яку шимбу я тільки що підібрав.
Зазвичай я приймаю джакузі в одному місці, де платять погодинно.
Ой. Це, боже, як тебе звати? Це. Ой.
Брайан, використай коктейль Молотова.
Так, шикарно. Ой. Так, женщины на нас обиделися.
Так, давайте ми їх зараз успокоїмо. Ой-ой-ой. Так, мені треба. О, ще коктейлі Молотова. Бля, вони будуть мені мішати.
There it is.
Бляха.
You should have complimented me.
Okay, you can stop that now.
Твою дивізію. Bye-bye. Так, закидуємо.
You have to destroy the float, you guys.
Та питаюся, питаюся.
Brian, use your Molotov cocktail.
Та я питаюся, на мене тут кучу <laughs> девушек налітає.
Now leave the jackets there so the girls will.
Твою дивізію. Ой, пиво відкрив. І таке буває. Так.
I need someone to.
А, Квінленд вроді його звати, чи як? Бляха, я точно не пам'ятаю, як звати цього прекрасного персонажа. Але ладно, похер.
Drink.
Рухаємося вперед. Вау, ви подивіться, ніхрена собі. Офигеть, що стало з нашою вечіркою, як вона змінилася. Вау.
I can't believe those jocks wrecked our float.
Ребята.
We should just, like, get pregnant with their babies.
Ля, бляха, ну це просто імба, хочу сказати. Можна покупатися?
Brian, I've never tapped a keg and don't really want to.
О. Так, нам треба положити сюди, виходить, оцю штучку для пива.
Please do it so I don't get hurt. Good job getting the girls a beer, but we can't hear the music even with our hearing aids turned all the way up.
Молодець, що запросив дівчат і пиво, але ми не чуємо музику навіть повністю увімкнутим слуховим апаратом.
The house across the cul-de-sac has some speakers.
У будинку через вулицю тут є декілька динаміків, так що, будь ласка, принеси.
Go steal those. But don't say my name if you get caught.
Так, окей. Вау, подивіться, як все тут змінилося. Нам, виходить, тільки музики не вистачає, так? Заодно я піду, кстати, быстренько візьму тут патрони, но хочу сказати, нормально тут так все змінилося. Так, у нас є самого ускорення, тут ще одна пінята. Блін, я надіявся, що з нею все-таки щось випаде, ну ладно. Прикольно тут по итогам вийшло в них свято. Тут можна було покупатися ще за Стюї. <laughs>
Those jocks are jerks wrecking our float.
О, дамочки. Бля, я тут тону, я би вам сказав так, от, привіт. Мужик. Давайте. Куди це нам треба топати?
Давай принесемо колонки з того будинку, у них там є музика.
А, от тут.
Hell did Stewie do to this place?
Значить, нам сюди. Ой, Пітер! Бляха, я даже не побачив, ребята, я даже не побачив. Ага, мужик, до побачення.
You hold on a second.
Я навіть не допобачив. Не побачив, що там у нас Пітер наш прекрасний Гріфін. Так, блядь. Снайперку мені не помішало, блядь, йому в табло просто вписати. Так, мінус чел.
Він якось, блядь, кидає, но кидає явно не туди, куди він хоче. Так, окей. З ними розібралися.
Oh, this is the watch I've been looking for.
Похилилися тут. Там воно вже хтось валяється, я бачу. А як. Слухайте. О! Так, тут ми можемо бачити, що воно завершено, що не завершено. А як інвентар свій відкрити, мені інтересно. Так, Пітер. Тут у нас ще одна Коко. Як Кока-Кола звучить, да? Так, люблю я Кока-Колу. Стоп, а тут щось є? А, бля, чи я тут уже був? Я тут уже був, твою дивізію. Чорт, так. Пітер у нас валяється. Ой, валяється, пху. Отут, ні, ребята тут реально валяються. Давай, давайте, давайте сюди. А, я. Бля, я думав, вони підуть до мене. Так, лежать. Так, шикарно. Можна хоч сховатися від цих ребят. Твою дивізію. Брайан. Навалюємо. Якось в мене не виходить попасти по цій бочці. З рівній. Ага, гуляй. Ніхрена собі там, блядь, чел на снайперу просто якийсь розкинув. Так. Снайпера, блядь. Ребята, ви ж п'яні, як ви можете так чітко мені в хлібальник попадати? А вон там. У нас ще один челік. 100 баксів. Ай, блядь, як ти попав? Там, кстати, ще одне яйце, оце, що нам надо. Тобто його можна, блядь, фактично зараз примінити. Я думаю, зараз ми це зробимо. Угу, гуляй. Мужик. Блядь, я думав, сховається за цими кущами. Ні хрена. Кущі не сейвлять. От, сука, від моїх патронів вони сейвлять. Мужик. Ти згани отсюда в пізду йди. Так. Мужик. Блядь. Да ти дивишся. Так. Сак це, конечно, прикольно, так. Але получаємо ще одного нашого куріного товариша. А, можна забрати. Там, кстати, фотографія. Да. О, Джо. Так, це вже, виходить, Джесі С. Остання у нас, да. Все, прекрасно. Наконец-то ми зібрали всі фотографії. <laughs> Брайан сказав, що я дуже хороший пес.
Hey!
Впустіть нас на вашу вечірку, покидьки.
Party, you turds! Let us in, you schmucks!
Гадаю, зануди втрапили в халепу. Давай, Брайан, допоможемо їм.
Так, а тут у нас зараз, напевно, буде boss fight, тому я краще візьму Стюї. А, так, ребята, наконец я знайшов, як переключатися тут, в принципі, з цими всіма речами. Так. Давайте на помощь нам кинемо прекраснішу курочку. Так, і закидаємо тут їх коктейлями Молотова. Так, ну тут, кстати, краще буде Стюї. Тому давайте зараз. Стюї прям на boss fight ідеальна тема. Там ще й нам допомагає ця курочка. Ого. Так, давайте перезаряджаємося. Ох, як там курка йому навтикує, ребята. <laughs> Чел чисто даже зробити нічого не може. Держи. Ой-ой-ой, памперс.
Бляха! Яка це була возможність, да? Підірвати цього мужика. Так, чел, відчепись від мене. Вообще не до мого времени. Ох, ніхрена собі прицел, мужик. Так, до побачення, щас тобі буде. Блядь, як він ще живий? А, все, до побачення. Ось з нього бабки випало. Так, давайте. Не надо, мужик. Ніякого ближнього боя. Стьюї має таку абсолютну мощь. Так, давайте Брайана вже візьмемо. Бля, я хотів в нього попасти цим. А ну, попробуй ухильнись. Ага, до свидания. <laughs> Хі-хі-хі. Так, ну що ж. Яка тут уже туса? Жесть! Як же тут класно. Так, Морт. Зараз я ставлю динаміки. Вау. Офигеть. Як же тут класно. Там ще салюти. Офигенно, ребят. Так, ну що, поговоримо з Мортом. Ну що ж, дорогі друзі, пройшли ми цю місію. Получаємо зараз всякі нагороди за те, що ми виконали доповнительне завдання і основну нашу місію. Шикарно. Любі друзі, ну що ж, продовжимо наші пригоди в наступній серії. Всім дякую за перегляд, з вами був LAG, підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемося в наступній серії Гріфінів. Всім удачі і пока-пока.